Зараз я за рулем баггі, який нам допомогли, скажімо так, активні волонтери придбати. Він робиться на базі двигуна ВАГ один і дев'ять дизель і чудово допомагає нам виконувати наші бойові завдання. Велика броньована техніка, та й, в принципі, пікапи дуже-дуже стали уразливими. Тому що як тільки ворог їх бачить, бачить, він одразу усі сили бросає, щоб його знищити. Тому прийшлось, як кажуть так, шукати інші засоби пересування. Вони трошки мощніші, ну не трошки, а значно мощніші, швидші, маневреніші, ну і тяговітіші, тому що можна причепити причіп і набагато більше того ж загрузити Б К, продуктів і всього іншого. Для евакуації спеціально тут розраховано ззаді є, вони зараз закріплені ноші, які, на яких фіксується трьохсотий. Потім з правої сторони є спеціальне для нього кріплення, тобто, щоб поперек вести, а збоку чіпляються ці ноші. Рядом, якщо є можливість, сідає медик і всю дорогу контролює, якщо там важкий трьохсотий, то його стан. Багато техніки не витримує тих умов використання, тобто ж навантаження, дорога. Це ж не по асфальту їздити, а дорога ужасніша, і розбивається і ходовка, і виходить з, скажімо так, з моторесурсу двигуни і все інше. Побажати всім саме головне здоров'я і, як скажімо так, щоб як можна скоріше настало мирне небо над нашою країною.